Я рада вас вітати. Мене звати Ірина.
Я Даша.
І сьогодні в нас рубрика «Давайте поговоримо. Тези, які зрозуміли люди». Це рандомні тіктоки, які я скріншотила.
Жодна справжня подруга не буде просто дивитися на те, як ти робиш неправильний вибір. Давайте почнемо з того, що таке неправильний вибір.
Давайте почнемо з того, що, що таке справжня подруга.
Де ці критерії? Де там список справжньої подруги?
Чому мені його не видали?
Є якийсь, ну, комітет, е, комітет по тому, який визначає справжніх подруг?
Я хочу там голосувати.
Диплом справжньої подруги, <laughs> ну я не знаю.
Ні, диплом людини, яка може казати, де справжня подруга.
Да, да.
Просто це для кожного своє розуміння. Кожен прожив свій досвід, якісь свої етапи, для нього розуміння справжньої подруги своє.
Так, далі.
І просто дивитися. А що їй робить?
Ну просто... Ну да.
Взять вас під мишку і сказати, не розмовляй з ним, він з тобою хуйово поступає. Ой, я ж не матюкаюсь.
Але що таке погано поступає? Для кожної людини є свій критерій поганості або хорошості. Знову ж таки, знову ж таки.
Де мої деталі? Як мені зрозуміти, що це погано, а не погано?
Дайте якийсь список, якісь критерії, там, відео, там, Ой. Не знаю. Ну.
Що ви сприймаєте як погано, для іншої людини може бути як добре. Хоча об'єктивно можна якісь ситуації придумати погано. Наприклад, ніж у комусь. Це погано. Кримінальний кодекс України. Оце те, що каже, що вам погано. Але якщо вона обирає, наприклад, залишитися з колишнім, ну вже з теперішнім, з чоловіком, який погано з нею поступає, да, наприклад, просто теоретична ситуація. Вона обирає бути у цих стосунках. Вона, можливо, має якісь вторинні вигоди з цього. Ви не можете знати, ви не знаєте, як людина думає. Ви об'єктивно можете розуміти, що ну, це прям дуже погано. Але по факту це не ваше життя. Ви не можете за цю людину рішати.
Так, як ти робиш неправильний вибір. Що таке неправильний вибір? Неправильний вибір для кожної людини він свій. Що може бути неправильно для тебе, для тієї людини абсолютно нормально. Це її вибір. Це її вибір.
Це її життя, і ви не маєте права диктувати цій людині свої правила. Це просто дивно. Навіть формулювання.
Перестаньте лізти до інших людей, перестаньте.
Лізьте до себе, питайте себе. Справжній чоловік не дивитиметься, як ти плачеш. Це прям просто.
Мені погано від, від я просто <laughs> я чую, мені і сміх, і гріх. Ви зараз можете бачити дві різні захисні реакції. Одна це через сміх, а друга просто через лице. Так, по-перше, що таке справжній чоловік? Це відбірка просто якихось захудалих стандартів, які сидять у вашій голові. Стереотипи називаються. Йо-моє, вже поплакати спокійно не можу. Це, типу, мається на увазі, що
Справжня жінка не плаче. Давайте з цього почнемо.
тут має бути відео «Справжня жінка занадто емоційна», і там відео, де мужик розбиває екран е- телевізора, тому що там хтось програв чи щось таке. Це просто крінж.
Ага, тупо, це, це я, це я.
Крінж. Так, по-перше, я можу плакати стільки, скільки хочу. І так, це, можливо, приємно, якщо людина хоче, типу, тобі, тебе якось підтримати. Але чи потрібна мені ця підтримка? Мені частіше всього, якщо я плачу і мені хтось намагається там щось зробити, мені це гірше стає. Я, я тільки ще більше починаю заганятися. По-друге, от фраза «справжній чоловік не дивитиметься». А що йому робити? Йому брати на себе відповідальність за ваше життя, вирішувати всі ваші проблеми, як справжній папа.
Якщо я плакатиму і захочу, щоб е, хтось мене підтримав, бо мені сумно, я просто підійду до цієї людини і спитаю у нього, чи ти не проти, якщо я тебе обійму словами через рот.
Моя улюблена фраза.
Рот і слова. Так, я її постійно використовую.
Або хочу вам порекомендувати дуже класний...
<laughs> Сходити до психотерапевта.
Ні-ні-ні, дуже класний подкаст простими словами. Вони там говорили про те, що не за... от мені потрібна підтримка зараз. Але в мого партнера, моєї близької людини, може не бути зараз на це ресурсу. Дивися у камеру, а не на собаку. Може не бути на це просто ресурсу. І, типу, це не значить, що людина погана, якщо вона от прямо зараз не може це зробити. Але, ну, звісно, було приємно, якби ця людина проговорила, що, вибач, в мене зараз немає на це сил, я розумію, що тобі зараз важко, мені теж важко. Рекомендую.
Ще до того, що справжній чоловік не дивитиметься, як ти плачеш. А що повинен зробити справжній чоловік? Під, піти <laughs> кудись?
Піти за хлібом? <laughs> Вибачте, жахливий жарт. Обожнюю його.
Блін, ну немає критеріїв, критеріїв справжніх чоловіків, ну їх немає, ну скільки можна, ну
Як і справжніх жінок.
Так. Зцілення від травми не повертає вас до людини, якою ви були раніше. Тобто зцілення від травми не повертає вас е, до, до людини, якою ви були з травмою.
У попередній стан.
Ну, Ти хочеш повернутися до тої людини, якою ти був з травмою, вилікувавши цю травму. Угу. Угу.
А я думала, що це мається на увазі, що от був одним, потім ти отримав травму, ти її вилікував і хочеш повернутися до того, що було до травми, але це вже новий досвід, ви вже його прожили, воно вже з вами, ви вже від нього не позбудетесь, ви можете там простити, прийняти.
Так, так. Коли ви ніколи не зможете повернутися до людини без травми, вже колись маючи цю травму.
Мені просто хочеться додати ще, що ми, в принципі, не можемо бути тими, ким ми були до якогось досвіду. Наше життя, воно все просто насичене новим досвідом. Да? Зрозуміло, що наш мозок намагається максимально нас обмежити у новому, тому що ну, це страшно, це важко. Він намагається знайти якусь рутину, щоб все було зрозуміло, щоб не треба було витрачати ресурс на щось незрозуміле, так? Але от зараз я – це не та я, яка монтує це відео. Тому що я його можу монтувати через три місяці. <laughs> Я дуже довго монтую.
Ти коли прокидаєшся, ти не та людина, яка була тоді, коли лягала спати.
Яка лягала спати.
Так.
В мене був дуже довгий період, коли я жила минулим. От я хотіла повернутися у часі, бути більш худою, змінити там якісь події в своєму житті. Я навіть вчора натикнулася на листочок старий, де ми з подружкою переписувалися по парті. Я їй там розповідаю про книжки. Ой, я такий серіал подивилася, ой, я таку книжку подивилася. А вона така про свої відносини. І я просто розумію, що той період, коли люди навчалися, як взаємодіяти у стосунках, я провела за книжками. І, типу, коли я вже подорослішала, я така, ну, блін, ну тоді це все якось простіше сприймається, менше бекграунду, який ти думаєш, що, типу, а якщо там він хоче дітей, а я не хочу. Ну, типу, ну, коротше, зараз це набагато якось важче для мене сприймається. От. І я просто сиділа і думала, як я хочу повернутися, щоб якось змінити своє відношення до себе, перестати себе заганяти настільки, що там вже від тренувань просто спина болить до неможливостей. І все таке. І яка думка на терапії мені допомогла від цього позбутися? Тобі цікаво?
Цікаво.
Фраза «Я – це я». В цю фразу? Ну-ну-ну, ну-ну-ну.
Я це я.
Я – це я. Якщо вдуматися у фразу «Я можу бути будь-якою». Я можу бути будь-якою. Я можу вчора хотіти цього, а сьогодні вже не хотіти. І тільки я зараз визначаю себе, якою я є.
Да, я раніше була, там, наприклад, не хочеться про вагу говорити, про зовнішність, щось про інше. Я була, наприклад, перфекціоніст, перфекціоністкою, як це? Перфек... Коротше, це мені дуже сильно псувало життя. Тому що я не могла спокійно сісти, щось зробити, я дуже...
Прокрастинувала.
Оце? Тому що я розуміла, що якщо я сяду, мені треба буде віддати дуже багато ресурсу. Розумієш?
Це потрібно, і це потрібно зробити ідеально, а якщо, якщо ідеально не зробиш, то навіть не починаєш.
І ідеально. Прям якщо точечка... Да, от якщо точечка стоїть там з пропуском, все, я не можу це спокійно віддати, тому що це не ідеально, і це псувало мені реально життя. Але це було тоді. Зараз це мене не визначає як людину. Та? Зараз я вже інакше до цього відношуся. І просто я – це я. Я можу плакати, я можу злитися. От зараз я відчуваю, що я дуже почервоніла, тому що я почала розганятися на емоціях.
Коли я думаю, що, коли я думаю про те, що я – це я, мене це вганяє в думки, а що таке я? Що я себе, що я себе уявляю?
Угу.
Весь мій досвід.
А, мені, те, мені теж спочатку це дуже важко було якось, тому що йде раціоналізація. Хочеться це я пояснити якось научно.
Так, так, і я,
Але це треба просто прийняти як на ментальному рівні, на рівні емоцій. Мені дуже важко було прийняти. Я ридала просто.
і я розумію, чому. Тому що ти зараз, ти зараз е, усвідомлюєш, що всі твої думки, все, що ти знаєш, це чийсь інший досвід, і ти його просто як губка, ну, поглинув.
<laughs> Особливо в дитинстві, в підлітковому, ти дуже сильно сприймаєш все навколо і в себе вбираєш те, що вважаєш найкращим.
Так, так, книжки, музика, досвід батьків, досвід друзів, досвід партнерів.
Російськомовні канали.
Бам-бам.
Давай, ще є думки про це?
Думок дуже багато, і вони всі як каша в голові, тому давай переходити до mm-hmm. наступного. Будь ласка, перестань покладати великі надії на тих, хто постійно тебе підводить.
Мені хочеться плакати.
Перестань покладати великі надії на себе.
Це мається на увазі оця тема, коли людина вас травмувала, да, і ви приходите до цієї людини, щоб вона це закрила. Часто це, можливо, батьки, да, там якась доросла фігура, яка, від якої ви хочете почути, так, це було погано, і вибачення. Але замість цього чуєте упрьоки, бо людина не виправдала очікувань, і наступного разу ви чекаєте, що вона нарешті це зробить. Так чого ви, від, ви не, ті, не від тієї людини чекаєте цього? Да.
Все, що, все, що я можу, тільки погодитись.
Може, в тебе є думка?
Тому що я все на себе сприймаю.
Да. Я просто до того, що, можливо, не варто чекати від людини, яка вас травмувала, що вона цього більше не буде робити.
У мене є дуже гарний приклад. Не варто очікувати від росіян, що вони зміняться, якщо вони стільки років з нами воюють.
І вони продовжують нас звинувачувати у всьому.
І це, і це навіть не про ті дев'ять чи десять років, що зараз йде. Це про століття усі.
Сумувати за людьми нормально, але не варто забувати причини вашого розлучення. Ці люди зовсім не просто так зникли з вашого життя. В мене буває, накатує такий стан, коли ностальгія, знаєш, що типу от колись там в мене було отак, і це навіть не якісь конкретні події, це скоріш як самовідчуття в той момент. Тому що, нагадую, все погано з часом стирається, ви забуваєте його і згадуєте тільки хороше. Але ви перестали спілкуватися не просто так. Це все мало причини, і просто хочу нагадати, що не варто себе корити за щось, за якийсь неправильний вибір, тому що ви ніколи не будете бажати собі найгіршого. Ви знаходитесь у якійсь ситуації, да? І ви не знаєте, як буде далі. У вас стоїть декілька виборів. І ви, коли його обираєте, ви, по-перше, маєте взяти відповідальність за цей вибір і бути готовим до того, що буде якісь наслідки, да? У будь-якому випадку, навіть якщо ви не зробите вибір, будуть наслідки. І, по-друге, це те, що хочеш не хочеш, але ти завжди підсвідомо будеш обирати те, що тобі буде краще. Навіть якщо на перший погляд це щось погане, ти обираєш несвідомо те, що буде підкріплювати якісь твої твердження, наприклад, або вторинні вигоди. Тобто з чогось людина щось отримує з цього вибору по любасу.
У мене є приклад. Не щодо людей, а щодо ситуації, яка зі мною відбувається кожного дня.
Угу.
Кожен день, коли я десь під вечір годин в шість хочу дуже сильно спати, і я знаю, що це потім обернеться тим, що я встану в два ночі і не буду спати до ранку, але я все одно лягаю спати в шість вечора. Розумію, що мені буде погано, що я зіб'ю свій режим, я це все розумію, але я все одно свідомо роблю цей <laughs> вибір. Чи жалкую я про нього? Так. Чи буду я його повторювати? Так.
Це час з собою. Ну, знаєш, є, коротше, така штука, коли люди от працювали цілий день, да, прийшли додому, переробили кучу, кучу, кучу всього, А потім вони вночі, замість того, щоб лягти спати, вони скролять там Інстаграм, Тікток. І це сприймається як єдиний час, коли я можу приділити його собі. Типу, ніхто до тебе не лізе, ти знаєш, що ніхто тобі докоряти не буде, що ти, типу, просто в телефоні сидиш. Що ніхто до тебе не прилізе і нічого тобі не скаже. Знову про цю штуку, коли ти повертаєшся аля «от тоді було добре». Хоча, по суті, люди сумують не по людям, а по тим відчуттям перед ними.
Або сумують саме по тим людям, які були тоді.
Да, ну, ця людина могла вже помінятися, вирости, змінити погляди, а ти сумуєш за той, тією версією цієї людини.
Або вмерти.
Не йди від себе, щоб стати ближче до іншої людини. Я згодна. Я б випила, але тут нічого нема. <laughs> Нещодавно мені трапилось відео, де її тікток, де аля їй задають питання, а як жити далі після розставання з відносин, де ви зустрічалися з шістнадцяти до двадцяти п'яти. Типу, вона взагалі не може зрозуміти, хто вона, що вона, як вона, що вона любить, які в неї хобі, тому що вона була повністю у цих відносинах. Вона себе без цієї людини не бачить. Весь цей період, який вона мала рости, розвиватися, вона була у цих відносинах тільки на них. Ну, розумієте, є ж здорові відносини, коли ти спокійно без партнера можеш робити щось і немає двадцять чотири на сім думки, що мені без нього погано настільки, що я не можу нічого робити.
Це ненормально, я розумію.
Розумієш? Це, це...
Дружба трагічніша за любов. Вона вмирає набагато довше. Ну, такое.
Що? Я ще... Я, я взагалі не розумію сенс ці, цього тексту. Знаєш, як є така штука, як проблема з довірою? <laughs> І, типу, коли з другом більш тісний емоційний зв'язок, ніж з коханою людиною.
Або людина залежна від друзів.
Від уваги, типу, такого.
Так, вона не може бути наодинці зі своїми думками, з собою.
Mm. Так сформульовано, що можна надумувати скільки хочеш. Типу, те, що ми зараз кажемо, це більше характеризує наш, <laughs> нас, <laughs> ніж людину, яка це написала. <laughs> Тому що вона сформулювала занадто розмито. Ну, виходить, що у коханні вона роз, розійшлася і їй було, типу, легко розійтися, напевно, тому що вже охолола. А дружба в неї або в нього прервалася тоді, коли був тісний емоційний зв'язок і думав, що все добре. Це можна тільки думку гадати.
Але ми, ні Іра, ні я, ми не та людина, хто це писав, тому ми просто надумуємо. Ми як політики.
Ми, ми можемо тільки транслювати те, що нам приходить на думку. Так, і просто хочу нагадати, що це відео – це суто суб'єктивні думки і тези. Ми це кажемо від обличчя простої людини, не як професіонали.
Дипломів Психолога, психотерапевта, психіатра у нас немає.
Психолога.
Ми просто говоримо.
Ми просто, ну, тому і рубрика «Давайте поговоримо», да? Ти можеш щиро і сильно любити когось, але це не завжди означає, що ти полюбиш своє життя разом із цією людиною. Повністю згодна.
Я не знаю, чи я повністю згодна.
Давай, з чим ти не згодна? Мені цікаво подискутувати.
Я не знаю, з чим я не згодна.
Іноді ми закохуємося через свої травми. Є така штука, коли людина прив'язує до себе іншу людину за допомогою емоційних гойдалок. І це типу дисфорія, ейфорія, дисфорія, ейфорія. Чим найкраще вам поряд з цією людиною, тим гірше, коли щось трапляється. Так? Життя з такою людиною, ну...
Дисфорія – класна група.
<laughs> Можеш любити, але не факт, що з цією людиною вам буде добре. Як приклад, поки ти думаєш, я буду говорити.
Добре говори, тому що я, якщо чесно, у мене така обізянка з тарілками.
<laughs> Наприклад, ви закоха... закохалися у людину, але у вас абсолютно різні цінності по життю. Ця людина хоче десять дітей, будинок за містом і просто сімейне життя, а ви хочете подорожувати, багато спілкуватися, ви хочете жити для себе. І тут залишається що? Да, ви закохані, але один з вас по любасу буде нещасливий, тому що його ось ця потреба не буде задовільнена. Розумієте? Тобто перші там три роки ви можете вивозити це все на гормонах, а далі, ну вибачте.
Я думаю, що кохання – це саме знаходження компромісів в таких ситуаціях. Типу, якось там...
Наприклад, взагалі не хочеш народжувати. Ти child free. А ця людина дуже хоче дітей. І як, як тут компроміси? Ну, які компроміси? Да, ви можете кохати один одного, але ви дивитесь на це життя зовсім по-іншому. Ні, розумієш, тут е, саме про те, що ви, наприклад, дивитесь в одну сторону. В мене таке відчуття, що от ви спілкуєтесь, ви наче у вас є спільні інтереси, у вас є якісь окремі інтереси, але друга людина готова про це чути. А, наприклад, якщо це людина, яка робить все по-своєму, йому все одно, і ти як об стінку кажеш, давай це разом обговоримо, давай це вирішимо, а людині пофіг.
Гарний приклад саме до ситуації, яка описана в скріншоті. Тобто людина постійно підлаштовується під іншу людину. І хоча одна людина кохає іншу, але вона через те, що постійно підлаштовується, вона нещаслива в самих стосунках.
Mm.
От.
Не чекай відповідного моменту, щоб сказати про свої почуття, він не настане ніколи.
А що, якщо я сцикло?
Я тебе люблю, ти моя бубочка.
Ось чому я вірю в їх кохання. <laughs> Вже казала про це в «Давайте поговоримо Red Flag», про те, що я в них вкладаю настільки багато сенсу, що я не можу їм, ну, типу, його казати легко.
Розкидатись цими словами неправильно.
Да, мені потрібен дуже емоційний контакт. О, які бубочки. Він сказав, що він теж її любить. Я згодна з тим, що не можна все життя мовчати про свої почуття. Ну, це вирішувати тільки вам. Ніхто не має права вас квапити у цьому.
Люди витрачають занадто багато часу, турбуючись про те, щоб знайти правильну людину, і недостатньо часу для того, щоб стати саме тою людиною для себе.
Ну, по факту. Мені здається, що ця теза знову-таки про те, щоб не зациклюватись на пошуку відносин. Що, типу, аби когось знайти, аби закрити якийсь гештальт, да, свій, якусь свою потребу, а щоб самому знайти в собі сили закрити цей, цю потребу.
Там, знову ж таки, я пам'ятаю, це було, здається, в Red Flag, чи ні?
Угу.
Згадка про... Є одна програма
По-перше, ми себе не бачимо, по-друге, фотоапарат розрядився, він зараз підзаряджається. Вже потім.
Половинки.
І що це?
Ну, типу,
Шоу на С Т Б?
ні, на один плюс один, якщо я не пам'ятаю.
Мені здається, це все як холостяк, знаєш, чисто аби скористатися людьми, яким цікаво жити чужим життям, заради грошей, перегляди, реклами.
Ну, там просто шукають, шукають одного, шукають іншої, і вони намагаються якось сконтактуватись на три побачення, хоч, ну, неважливо. Там була одна дівчина, у якої було п'ятдесят чотири пункти ідеального чоловіка.
Угу. А, я пам'ятаю! І вона ще така, а що так важко було знайти мені всього лиш по цим пунктам?
Котик там,
Світ не закінчується у тому, що хтось перестав вас любити.
навіть якщо це ви... Ні, це тут не підходить.
Ні-ні-ні. <laughs> Вообще мимо. Головніше, щоб ви себе любили.
Це була моя помилка.
Ситуації бувають різними, досвід буває різним, але після довгих відносин є життя далі. Після того, як ви перестали любити, є життя далі. І після того, як вас перестали любити, є життя далі. Я вас обіймаю, дякую, що ви були з нами. Поставте вподобайку, підпишіться і бережіть себе.
Прокрастинація. Прокрастри... Давай, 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 давай. Ні. Но. На. Табу. Боже, я так розумно почала, що ж, що ж мені незручно, тому що в мене, я договорила і таке перекати поле в голові.
О, о, о!
О, як, як...
<laughs> Ой, як загнула.
Я б випила, але тут нічого нема. Так, тихо. Це можуть теж забанити для дітей. Так що, я...
Серйозно?
да, ну просто, конечно, да, запікаю.
Виріжем. Пі-пі-пі-пі-пі.
Пу-пу-пу. Але зацініть, який гарний фон. Ненормально.
Мені залишилося ще два роки.
Не вздумай розлучатися через два роки.
Та я не думаю, ти що?
Не вздумай. Насправді, не сприймай це.
Я не сприймаю.
Ну, я знаю, я для відео кажу, щоб не було потім, типу, що справжня подруга не буде казати, що не буде.
Ну так, на, ві... на відео... На відео не показується, що у мене в голові. На щастя.
Ну, да.
<laughs>
Я трошки в шоці від того, наскільки далеко стоїть камера, бо я себе не бачу. Просто тези, які е, багато, багато, велика, господи, йоп.
Неправильно, як, як ти ро... Я...
Я знову матюкнулася. Так.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой!
Що може не бути погано.
Я виріжу це.